Привіт, друзі! Канал Bagirov Fish, риболовля. Сьогодні приїхали, хочемо вечірній, нічний і ранковий кльов. Спробувати на фідер буду, також закину донку, можливо на сома, можливо на коропа. Подивимося, що там буде. Погода, у нас зараз жара така стоїть. Водосховище просто цвіте. Сьогодні от вітру майже-майже нема, хоча там по Україні йде циклон. От, дощі, можливо, й до нас прийде сьогодні вечором чи завтра буде. Ну, має бути. Тому як це вплине на кльов, що буде, не знаю. Але я ж кажу, був перед цим вечором на риболовлі, ну, клює дрібнота. Просто, друзі, ну не цікаво. Тому от знову нічна рибалочка, бо на ній можна спіймати, ну, хоч хорошу рибу. Якщо вам подобаються нічні рибалки, можете поставити лайк і написати коментар. Зараз беру речі і на місце. А вам усім приємного перегляду. Погнали! Як бачите, Даня вже на місці, тягає малька на живця. І що це буде, Дань?
Це буде або сом, або судак. От, як пощастить.
Ух ти. Ну це якась нова технологія, можна сказати, да?
Технологія, вон, дивіться.
Я поняв, ну.
Зараз два десятка таких наловлю і буду вночі тягати хижака. Отак от.
Ну, це ти на судака, правильно?
Ну, я сподіваюся на сома також.
А, може і сом буде?
Ну, хоча б маленький.
Понятно. Отака, друзі, бачите, рибка невелика. Якраз те, що треба. Я вже теж, як бачите, переніс речі. Буду потроху розкладуватися. От. По плану також закину і на сома, на коропа спробую макушатник, і два фідера. І також в планах добряче закормить точку. От прям наварив гороху. Нормально так точечку закормимо і будемо чекати, можливо, клюне якийсь трофей сьогодні. Ну, дуже хотілося. Отак от. Ну що ж, жара така стоїть, просто капець. Десь дощ валить і до нас іде. Друзі, дивіться, який пісок. Знаєте, як пищить. <laughs> Клас. Розложу поки фідера. Підсак уже на поготову, на здорову рибу, друзі. За секунду просто піднявся вітер. Те, що я й казав, що десь йде дощ. І ось до нас хвилі такі піднімаються. Ми завжди з Данією вибираємо
Найгірші полов.
найкращий час для риболовлі. Просто найкращий.
От вчора була хороша ж погода, да, Дань? Ну ні. Ми обрали сьогодні. Друзі, катушечки ставлю Blade своя 4000, шнур 0,8 Storm і Energy, там у мене шнур 0,1. От, зараз потихеньку розлажимося, спішить нам нема куди. Я хотів ще вечором покидати спінінг, можливо, щось клюне, там окунець або судак. От, теж брав. Ну, подивимося, чи дасть нам погодка це зробити. <laughs> До речі, на скаут оця Blade прям ідеально підходить. 4000, от класно. І сидить так легенько. Балансик такий вообще ідеальний, я б сказав би. Друзі, ви мене питаєте, який фідергам використовуєш? Ось такий, бачите, толщина 0,8. Гачки от класно працюють. Я ось такий, бачите, у мене закінчилися брейновський 12 номер. Це я минулого разу лящів, на них дубасив класно. Я ж кажу, пачка уйшла, було куча, звісно, обривів. От. Ну, ось такі гачки такої форми, класно. Так, сьогодні зв'яжу інший, мабуть, теж візьму під класику, типу отакого. От, вони майже схожі. Все, зараз нав'язую. Трохи я вже висипав, це та, що буде в прикормці, інша буде пробочним способом. Тобто тут десь, ну, грам 400 я його зварив. Прикормка сьогодні шоколад, бісквіт, інтеркріль. Ось, бачите, дві штуки, це мені на ніч, в принципі, вистачає. Сходу висипаю одну, бачите, яка темненька. Це під це. І відразу ось другу. Так, оп, оп, оп. Ось так от, дві порції. Дивіться, яка виходить. От. Добряче перемішуємо. Воду ще не додаю. Також обов'язково додаю, бачите, антрактант ось такий, спеції. І так, на 2 кг, от так десь є. І знов перемішаємо. О, класно. І тепер можна додати водички. Водичка, дивіться, щоб не переборщити. От, ви там вже, якщо часто робите прикормки, то в принципі це легко. Якщо не часто, то можете всю відразу сипучу не висипати. Ух, дивіться, клас. Ось, бачите, тобто ось вона ліпиться, от, і розсипається. Все чітко на точку. Ось горох є, тут крупна фракція. На хорошу рибку. Так, готово. І наступну частину гороха я отак от сюди висипаю. О, якраз, я ж кажу, у мене був пакет 800 грам. Оце я його зварив.
Ну, а там подивимося, можливо.
Бачите, отакий він. Ось. І роздавлюється. Все, оце у мене нехай тут так буде. Все. Основна прикормка і додавлять горох. На макушатник, друзі, ось таку взяв звичайну макуху. От, слива. Не знаю, чесно я ж кажу, на макушатник досвіду прям ловлі особливо нема, ну, будемо пробувати. Тобто звичайний грузик, от, гачок, все по старинці, звичайний макушатник. От, і просто хочу перевірити, чи буде хоч щось на нього. Якщо да, то треба буде обов'язково нормально затаритися і чисто під коропа і його подубасить. І також закину одну на сома. Хто дивився відео, він тут ходить, гуляє, але я ж кажу, дві риболовлі і просто сома не зміг ловити. На фідер і то більше його ловив. Погода, дивіться, який вітер, от, хвилі які, воду потроху дають. Ну, все як по старіночці, сонце вже сховалося. І, до речі, з цим вітром вже не так жарко стало. Черв'ячок. 4 порції. Нормально, я думав, що мелкий. Він ще нормально, бачите, такий піде. Ну що ж, друзі, ось так виходить, бачите, дві кукурузини, це молода кукуруза. Качанчик наварив. Ось такий сливовий. 90 грам. Думаю, немає зносити. Такий макушатник, короче. Я вже, як бачите, макушатник закинув. От, тепер мені треба трішечки з дистанцією визначитися. І ще визначитись дистанцію, у мене на цьому фідері, в принципі, от, правильна дистанція вже є. Я тут ставлю годівничку, наверное, буду 90 грам. От. 90 грам ось така. Типа з ґрунтозацепом. От. Будемо вірити, що так воно і є. Даня вже пішов кидати спінінг. У нас треба зараз быстренько, бо дощ, скоро має бути дощ у нас. Так що це буде рибалка після дощу, під час дощу. Хотів одну зробити ялинку оснастку, а другу патерностер. Ну, вже в мене і там, і там патерностер, тому якби будемо так. Зараз спочатку визначусь дистанцію. У мене вроді би тут закліпсована там потрібна дистанція. От беремо орієнтирчик наш, отак от прямо. Оп. Пум. Оце воно вроді би. Да, оце вона тут і є.
І праву теж хочу. Ну що ж, зараз почну кидати, мабуть, штук 10, а то й 15 годівниць спробую кинути на точечку. Зараз у нас на годиннику всього 8 годин. Тому, в принципі, це все. Гачок ще не цепляю, поки доща нема, треба позакидувати. Так, спочатку просто корм кинемо. Є. 2-3 секунди, хай впаде, а потім витягуємо. Бачите, як зразу зносить. І зносить дебело. Сильно не турбую, щоб було. Є. Падай, падай, падай. І так потроху-потроху ми спробуємо закормити точку. Звичайно, прям сильно це треба було оте все відро туди закидати. І скажете, що ти великої годівниці не кормиш? Ну, великою можна легко змазати, навіть хоч я і кидаю так більш-менш, я думаю. Але не прям точно так. А якщо змінюєш годівничку, то вже все. Трішечки летить в сторону. Друзі, нам з погодою просто везе. Там ззаді таке твориться, дивіться. Там такі блискавки, такий вітер. Оце ми вийшли з Данією на рибалку. Це просто жесть. О, зараз підійшли до автівки, там все залишили, не знаю. Вітер дуже-дуже страшний. Фу, якщо нам вдасться сьогодні щось порибачити, це просто вже буде свято. От такий от контентик. Як не топить, то на бурю попадаємо. Капець. Ну що ж, дощ, я думаю, так, епіцентр пройшов. Ось дивлюся по синоптику. Зараз ймовірність дощу 25%. Друзі, <laughs> дощ воно йде. Як таке може бути? Через годину пише вже 20%. І вітер теж 1, 1,9. Я не сказав, що тут 1,9. От як можна вірити цим синоптикам? Я не розумію. Напишіть. І у вас теж так? От, ну, не передавали, там можливо буде, можливо. Тут тільки що такий вітер почався, як увалив дощ, блискавки, бах, бах, таке капець. Ми навіть автівки чуть попереганяли.
Бо боялися, що дерева будуть падати. Оце рибалка. <laughs> Це хоч лайк поставте. Надіюсь, ми щось зловимо. Чи взагалі вона буде. Друзі, вже майже 11 година. І вроді би дощик, так знаєте, ну йде, ну не повністю, от, але такий, ну невеликий. Думаю, не <laughs> сахар не розтаємо. О, будемо йти, що там понамокало все, мабуть. Ох і початок. Оце да. Зараз перевіримо, чи клює після дощу, чи в дощ <laughs> вночі. Да, ну, звісно, погодка була ой-ой-ой. Друзі, дивіться, все попадало. Ого, Дані воно, шнури лежать всі. Всі туди потягнуло в сторону. Дивіться, друзі, це на макушатник, до речі, клюнув. <laughs> Отакий ось. Не знаю, кілушний, да?
Та менше. Мені кажуть.
Отак от. Можливо, нам і заплутав усе, блін. Короче, бачите, включив світло, трішечки там розплутали, короче, шнур пообрізали. Заплутались три фідера. От, в мене макушатник тільки стояв, а Даня закинув два фідера. І оце вони всі разом замішалися. Ну, у мене на макушатнику був лящ. Так що, бачите, вночі клювало. Так, одну я вже закинув. Поки що буду, бачите, дощ іде, тому на цю камеру знімати. Ну, от, а що робити? Отака сьогодні рибалка, блін. Просто в дощ. Виперлися. Добре, хоч так ось світло є. Так, курточку взяв. Бо без неї я б уже був би мокрий. Даня пішов в автівку, бо в нього нема чим цей дощовик закритий. У мене так, я ж кажу, ноги мокрі, і зверху курточка, то сухий. Ну, аби взяв свої ще штани, оті, що не промокають, було б взагалі топчик. От, можна було рибачити. Ну, не знаю, поки що посижу. Якщо сильніше стане дощ, то піду. Так, оце таке клюнуло, друзі. Густерочка. Невелика. Заглотнула, конечно, хорошо. Не знаю, як там видно, друзі. Так от спрятав, бачите, все під дощовик. Тут у мене стіл, ну і лампочку. Включив павербанк, сюди заникав його. І все. Вудочки у мене, ну, ліва і права. Ліву взяв на кукурудзу, права на черв'яка. Трішки далі їх кинув, бо течія така, щоб не плуталися. Оце да, погодка. Телефон там в рюкзаку під дощовиком, тому скільки зараз годин, навіть і не знаю. Добре, що взяв курточку свою. Добре, що взяв. Це в капець було. Треба, коротше, завжди її в автівці возити. Так, кукурузу, бачите, збиває щось, не знаю. Тому переходжу знову на черв'яка.
Дощ вроді би зменшився. Одягнув штани, бо шорти мокрі. Так, отакі. По два буду цеплять. Щоб такі красені. Так, ну а це вже підлящики, друзі. Це вже підлящ. Зараз буде і лящ. Бачите, козлик крутиться там. Такий великий. Такий я відпускаю. Ну що ж, я вже, можна сказати, з нормальної камери. От. Вроді би дощик закінчився, зараз і Даня вже йде до мене. І будемо пробувати рибачити. Ха-ха! Знову на коні. Це кину трішки ближче, друзі, і густіра клюнула. Ось така, да. Ладошечна. Бешеный, да?
Тебе ж как раз карась нужен, да?
<laughs> Ну да.
Один.
Завжди Даня тільки що проходився з спінінгом, пробував судака. От, то каже, ну не було ні тичка, нічого. От так от. А дощ уже реально задовбав просто. То перестає, то йде. Друзі, другий карась прям сходу. Ну це вже більший.
Ну, проходи.
Ну, опять прийшли козлики. Такі, бачите, мілюзгові. Ну, покльовка була прикольна. Ну, це майже лящик, Дань. Дивіться. Оце вже майже лящик. Це вже такий грам 500. Ой, дивіться. Отакий парубок моторний.
Что, не вже?
Мелочь чи ні?
Ну, такое что-то. Не сильно интересное.
Карась, наверное, да?
Не знаю, может.
Тяжело.
О, так це підлящик.
Да.
Даже б сказав, майже лящ, да. А дощ не перестає, просто валить і валить.
У меня крючки такие, что ты?
Карасик. Ха-ха. Що ти? Козлик, друзі, знов. Покамість не лящ. Та що ж таке? Ех. Зараз покажу ближче. Ось такий, бачите. Малюк. Сейчас ти відпустю, не надо. Даня каже, щось густіра.
Радует такая.
Ого! Так це густіріще. Диви яка.
Стервой.
Ху-ху-ху.
Як взяти?
Як твоя нога, Дань.
43 розмір.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Клювало щось.
Странно.
Так, якась була покльовка, друзі. Но не всік. Зараз подивлюсь, да. Тут у мене черв'як стоїть. Чуть-чуть треба добавити свіжачка. Знайшов? Ні? А там якийсь світляк був на цьому. Ти ж нічого не ніс? На тому берегу.
На тот я вешал, но на фидер обычно нет. Я его в карман кинул.
А, ти в карман його кинув? Значить, я знаю, де ти його потеряв.
Ну, удивило.
А?
Удивило.
Ну там, де воду заходить.
А, ну да.
Я бачив, лежав, я думав, то чийсь, поняв, хтось потеряв, а це, походу, твій.
А, да?
Так, кукурузу розтеряв. Ха-ха. Опять дощ починається.
Ага. Короче, кресло и так уже промокло, правильно? Ну да. А это мне такое. Надо хоть чуть-чуть половить, правильно?
Ну на. Так, закидую кукурузу.
Знову у Дані щось. А, ну це сенька.
О, ты Не, густера.
Ні, густера?
Густера. Просто длинная такая. Это уже 42-й.
Угу.
Поменьше. Карась.
Ні, це почти лящ, да. Ну, ти бачив, чуть не унесло фідер. <laughs> Дивіться, друзі. Ну, майже це. Не знаю, грам 600. Може такий. Я думав, що він унесе фідер. Така покльовка була.
Майже лящ.
Да, майже. Ну, покльовка була прикольна, друзі. Ох ти, гачок, як засікається, не витягнеш.
Даже сигнализатор в песке. Как это?
Легко.
Как это?
Легко. І ось опять, друзі, покльовка і поводка просто нема. Бачите, з фідергама. Прям. І знову іде дощ. Тільки хотів на кріслі посидіти. І знову пішов. Ну, я думаю, це покльовка була, скоріше все, це сом обрізав поводок. Тому що такі декілька ударів були хороших. Ну, я підсікаю, там нічого нема. Так, козлики.
О, сообщение пошло.
Ні-ні-ні, це козлик. Ось такі, бачите.
Фидер, конечно.
Ого, він прям так дергається.
Может, карпик?
А ні, це лящик, я думаю. Прям так хорошо клював.
О, хороший.
Підсак я одніс, тому будемо без нього.
О, кабанчик какой.
Ого.
Ну, полторашка.
А?
Полторашка точно должна быть.
Ну це да. Оце, я думаю, кабанчик на сьогодні непоганий. Ну він і клював класно, да, Дань?
А, чуть фидер не утянул. Ну, буквально.
Буквально. Дивіться, друзі, оце він. Нічний. Можна сказати, вже майже ранковий.
А засікся, бачите, як. Опа. Ось такий. Ху-ху-ху. Клас. Ну що ж, нарешті, друзі, бачили? Лящик, оце вже він. Десь півторушечка там точно є. Ну, погано, що не засняв саму покльовку. Я поки що там на другу мене було, от, знімав цього козлика, і тут Даня кричить покльовка, реально чуть фідер не утягло. Лящі, коротше, тягають фідер. Отак от. Ну, якщо б не було дощу, то можна було засняти усе. 4 години. Це вже ранку вважається, так?
Вже ранок. Майже.
Майже ранок.
А сонце і не видно.
Да, ну воно ж, бач, пасмурно. Хоча зірки вже видно. Ой, оце да. Це сьогодні, звісно, вирвались на рибалку. Плани були конкретні. Що там є, Дань?
Ні.
Козлик. А ні, це густерка, Дань. Ось така, бачите, густера. Ну що ж, друзі, щось кльов взагалі притих, нічого не клює. Навіть Сеня <laughs> зазвичай в такий час вже покльовує, але ну немає. І чути, як мальок починає гуляти, тобто, ну, я думаю, вже сенса ніякого не буде. І так, така <laughs> нічка, рибалка. От, я думаю, хоч лайк поставте в підтримку. Одного лящика, можна сказати, такого на півторушечку ухватили. Хоч щось. Все, дякую за перегляд, чекайте нового відео. Пока-пока, друзі.